Тож, це правда. Король помер. Тепер ми опинилися в становищі, в якому ми ще не були. І загроза анархії розбухає під нами. Робимо все крок за кроком і беремо те, що нам потрібно. Чума, яка тисячі років обмежувалась історіями, тепер вона біля наших воріт. Вона знищує все, до чого торкається. Це покарання для тих, хто втратив свою віру. Обраний Богом. Нащадок. Історія запам'ятає, як ми відповіли на виклик. Чого б це не вартувало. No Rest for the Wicked. Ранній доступ вісімнадцятого квітня. Дивіться проходження на Human WASD Games під час прямої трансляції. Також підтримуйте нас на Patreon або BuyMeACoffee або спонсорство YouTube.